Переоцінили. У Кабінеті міністрів вирішили вдвічі зменшити фінансування укріплення на кордоні з Росією. Відповідно, скоригували і сам проект. Тепер метр будівництва буде коштувати до 2000 гривень. Торік нашій знімальній групі вдалося зафільмувати початок будівництва. Наскільки зараз просунулася робота зі зведення великого українського муру? Наталя Малярчук.
5 метрів прикордонної лінії, далі рівчак, за ним п'ятиметрова контрольна слідова смуга, потім 6 метрів спеціальної дороги з гравійним покриттям. І тільки тоді двометрове загородження із сітки та колючого дроту із інфрачервоними камерами. Ось так виглядав перший проект запланованої на кордоні з Росією стіни. Конструкція за задумом мала розтягнутися майже на 2000 кілометрів, охопивши Чернігівську, Сумську, Харківську, частково Луганську області, там, де вони межують із Федерацією. Донеччини в переліку немає. Весь її російський кордон у зоні АТО. Починаючи проект «Стіна», в уряді за приклад мали Ізраїль, тамтешню знамениту стіну із Палестиною. Щоправда, проти ізраїльської українську планували і нижчою, і дешевшою. Один її метр мав обійтися у 4 тисячі гривень. Жовтень 2014-го, півтора місяці після старту проекту. Журналістам каналу «Україна» вдалося відзняти початок зведення укріплень на Харківщині. А ось що побачили за півроку кореспонденти агенції Reuters, відвідавши будівництво. Від запланованого поставлено наразі 300 метрів, усі на Харківщині, біля пропускного пункту Гоптівка. Швидше просувається справа лише з окопами та ровами.
Оборудовали 52 километра противотанкового рва. Вот как вот этот мы видим.
Згодом у Кабміні пояснили, взимку проект «Стіна» був фактично заморожений через погодні умови. Тепер будівництво має відновитися. А вчора сталася нова пригода на харківському заводі імені Фрунзе, де виробляють сітку, заявили, що держава ніяк не викупить у них 4 кілометри вже виготовленого паркану. Метр коштує 400 гривень.
Пограничники пока не получили целевых денег на проведение работы. С начала года решают, устанавливать забор или нет, когда и за какие средства. Мы привлекли волонтеров. Голова правління ПАТ «Завод імені Фрунзе» Олександр Василенко.
Доки на будівництво шукають кошти, військові експерти попереджають, в умовах сучасного озброєння навіть такі укріплення від нападу не врятують.
Якщо противник використає авіацію чи далекобійні засоби ураження, стіна виявиться досить вразливою та неефективною. Тому витрачати гроші на українську лінію Маннергейма, боюся, занадто велика розкіш зараз. Сергій Згурець, директор консалтингової компанії Defense Express.
Тим часом сьогодні Кабмін затвердив оновлений план та кошторис укріплень на кордоні з Росією. Витрати на їхнє будівництво скоротили вдвічі. До того ж паркан обіцяють не всюди. Переважно обійдуться ровами та вишками спостереження. Звести все планують за 3 роки. Та з чим немає дефіциту, то це із назвами. Спочатку проект іменували «Стіна», потім «Європейський вал», а нещодавно, поки неіснуючу споруду, посадовці охрестили «Лінією гідності». Наталя Малярчук, «События дня», канал «Україна».